Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорога церква, ось ця пісня, яку ми тільки що проспівали, ми колись співали чоловічим хором. Вона звучала в Талліні, в Москві, в Кишиневі. <clears throat> Вона підбадьорувала і повинен вам сказати, що <clears throat> вона народилася тут, в Chernivtsi. Степан Піц може вам ширше розказати. Тому такі моменти, коли чуєш те, що торкається, і те, що торкалося, воно надихає нас <clears throat> на щось високе. Читаємо Євангеліє від Івана, 19 розділ, 19 розділ, 23 вірш і нижче. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж Його і поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка, теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий, цілий відверху. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереба кинемо на нього, кому припаде, щоб збулось Писання. Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це і зробили. Амінь. До цього місця, будь ласка. <clears throat> Звичайно, ми пережили ці минулі дні, <clears throat> особливо тривожні. І я думаю, що не раз або стиснулося наше серце, і ми щиро зверталися до Бога про заспокоєння, про Його поміч. Так, дорогі друзі, ви знаєте, навіть на роботі серед нас там є, працює з іншої конфесії. Він запитав, а ви взагалі-то боїтеся ось таких подій, ось того, що трапилось? Ну, я кажу, ну, звичайно, страх є присутній, і він присутній кожній людині. Але якось переносимо це з надією. То молода людина з іншої конфесії, теж християнин, і каже, а я вірю, що якщо навіть що трапиться в житті, моє життя з Господом там. Ну, я побачив, що це проговорили його уста. Я кажу, ти щиро це сказав? Він подумав деякий момент і каже, ви знаєте, є страх і в мене. Дійсно, дорогі друзі, Ми є люди, і всі якості, які присутні людині, вони є присутні в нас. Ми переживаємо, ми плачемо, ми радіємо. Всі ці емоції наші, вони є присутні, але повинні ми розуміти, що можна стримати, що можна не показати, що можна перенести саме в собі, тому що іноді ми можемо так поступити, що іншим налякати або вселити ще більше. Взагалі <clears throat> це над своїми емоціями потрібно працювати. Дорогі друзі. Сьогодні день жалоби в нашому місті. <clears throat> Дорогі, і ми, звичайно, співчуваємо тим, хто потерпів те нещастя, хто загинув, хто покалічений. Нехай Бог благословить їх. А якщо в нас є можливість, можемо допомогти, і потрібно це робити. Словом, ділом і всім тим, чим ми, як то кажуть, розполагаємо. Дійсно, ми зачитали, давайте повернемося до нашого тексту. Здавалося б таки, ну що про одежу нашого Господа Ісуса Христа. Воїни, ну, кати, звичайно, вони виконували, це була їхня праця, була їхня робота і все те, що залишалося після того, кого вони стратили, залишалося їм. Такий був звичай, такий був порядок. І вони роздягли нашого Господа, ми читали, одежу його поділили між собою, щоб збулося, яке понад 1000 майже років збулося ось те пророцтво, про яке говорив пророк. Дорогі друзі, вони роздягли нашого Господа, залишили його без одежі, щоб ми з вами одягнулися в нього. Це є цінно. Подумаємо над тим. Декілька днів хор співав, коли приймали хрещення, да, що всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглися. Одіж наша, <clears throat> яку ми одягаємось, звичайно, про одяг дуже багато сказано в Біблії. Іноді ми спекулюємо, іноді ми якось по-своєму, але говориться, що в Старому Заповіті священники мали свій одяг, царі, вони відрізнялися по одягу, де навіть Є така приказка, що зустрічають по одягу, а проводжають, ви знаєте, ось ці наслідки. Дорогі друзі, і наша одежа, ми розуміємо, ми одягаємось по сезону, ми одягаємось, в які місця ми йдемо, ми розуміємо, що потрібно бути так одягненим. Ми прекрасно розуміємо, поступаємо, що прийти в шортах на зібрання в церкву – це не личить, це не прийнято і це не гарно. Ми розбираємось, в нас є що одягнутись в цьому матеріальному, фізичному житті. І за це подяка Господу. Ви знаєте, один я чув проповідь, як він казав, коли <clears throat> в нього була дочка, вже постарша така, і каже, він каже, давай приберемо в кімнаті. І вони почали перебирати, і він якось до шафи. Вона каже, ні-ні-ні, не торкайся. Він каже, я знаю, якщо я відкриваю ту шафу, то все те вивалюється на мене, впаде, і навіть може прикинути. Сьогодні ми маємо великий вибір. Ми хочемо одягатися в брендовий одяг, гарний, ми розуміємось на цьому. І це нормально. В цьому немає нічого такого, щоб якось нас пригнічувало. Можливо, хтось більше, хтось менше, дорогі друзі, але ми є одягнуті фізично і в деякій мірі забезпечені. Але, дорогі друзі, важливо не ось це сказано в цьому. Ми повторилися, що Христос був роздягнений, щоб ми одягнулися в Нього. Оце є важливо. Ось той одяг внутрішній, духовний, сердечний, який так необхідний нас, який дарований. Ви пам'ятаєте, в відкриттю написано: «Купи в мене золото і одежу». Ми повинні це придбати, а сьогодні він дає даремно. Пам'ятаєте притчу про блудного сина, який взяв частку свого маєтку? Це була велика ганьба для його батька, тому що частина або наслідство ось те ділилося вже тоді, коли не було батька в живих, а при житті забрати свою частку, це він сильно принизив свого отця. Він пішов в далеку країну. Ми знаємо ту притчу. Він все те розтратив, він попав в такі важкі обставини при житті, він вирішив повернутися. Він вирішив повернутися обідраний, голодний, в грязному одязі. І коли батько його зустрів, тобто наш отець, він сказав: дайте найкращу одежу йому.
Ось що сьогодні пропонує нам, всім людям Господь. Наверніться, візьміть, я зодягну вас в найкращу одежу, взуйте його сандалі, перстень, знак синівства, надягніть на нього, і нехай він відчує турботу і любов вічного Бога, тобто Отця свого. Так піклується про нас сьогодні наш Отець, дорогі друзі. Дорогі присутні, можливо, ми можемо, звичайно, в нашому житті якось втратити ось ту чистоту, якось неохайно повестися в своєму житті, якісь мати плями на своєму, але він говорить, що я відбілю його, я зроблю його білим, достойним, тільки потрібна наша з вами увага, дорогі друзі. Ви пам'ятаєте ось ту притчу про царя і про те весілля, де він запросив запрошених, і ті знехтували його запрошенням. Да, то є написано в Матвія, 22 розділі, де говориться, що він закликав, і люди знехтували його знайомі, ближні, дорогі, не прийшли. Кожний знайшов причину. Один на поле, один не знаю там і так далі. І тоді той цар розгнівався і, знаєте, що зробив, я не буду те пересказувати, але він післав слуг своїх і сказав: ідіть на роздоріжжя і кличте всіх, і добрих, зауважте, і злих. І ті зібрали певну кількість людей, яку... І, звичайно, коли <clears throat> нас запрошують на весілля або на якесь таке торжество, ми звертаємо на себе, на свій одяг. І, можливо, хтось з тих, хто був на роздоріжжі, зрозумів, ну як я ввійду в такому непристойному одязі на те весілля. Але ті слуги сказали: пан або цар забезпечив вас одягом. Він кожному, хто запрошений, хто відгукнеться на ось це запрошення, дасть одяг весільний, тобто особливий, чистий, який дасть змогу перебувати на тому торжестві. І зібралися люди. Зібралися люди різні, різного статусу, маєтку, можливо, каліки, ну, взагалі різне, Євангеліє говорить, що і добрих, і злих. Дорогі друзі, все, що могли, те зібрали. І пан, ось той цар, то було весілля сина його, торжество, є що їсти, все прекрасно, все весело, гарно все побудовано. Ну, царське весілля, нам навіть важко уявити. Але все ж таки ми розуміємо, що то було насичене і дуже багате. І коли ось той цар хотів побачити ось тих своїх гостей, він одного помітив, який був в невесільній одежі. І він сказав: друже, а як ти потрапив? Я перескажу своїми словами. А як ти потрапив сюди? Той не міг, не мав що сказати. І він сказав: зв'яжіть його, руки, ноги і киньте, виведіть його звідси. Дорогі друзі, як ви думаєте, як ми можемо розцінити, як взагалі ось та людина <clears throat> попала на те весілля, коли були всі в шатах царських, дарованих тих гарних одежах, а він в своєму, напевно, він подивився, ну непогано я виглядаю, в мене все чистенько і гарно, і він потрапив. Але все ж таки він не був в тій одежі, яку дарував або пропонував ось той вельможа, той цар всім запрошеним на те весілля. Сьогодні, дорогі друзі, до чого це все я веду? Чого воно припало на наше серце? Для того, щоб ми перевірили всі свої одежі, які даровані нам Богом. Ми можемо мовчки, ми можемо в самотніх обставинах зрозуміти, ми, Господь, через благодать свою, ми зодягнулися в Христа. Ми обіцяли, і ми є, і ми повинні служити і вірити, і догоджати нашому Пану. Він дарував нам одежі. Ми є запрошені на царське весілля. Ми є люди особливі. І, можливо, ми вважаємо себе, що нам не потрібно, ми самі своїм розумом, своїми достатками або своїми зв'язками ми якось пройдемо ось цим земним шляхом. Ні, дорогі друзі, поки ми не зодягнемося в одежу, дійсно, це не слова. Ви знаєте, коли ось це при хрещенні співається, це є важливо. Це є духовний смисл, в який ми повинні зануритись і зрозуміти, що наші шати, звичайно, ось ті, які даровані нам вічним Богом по благодаті, ми є зібрані з того роздоріжжя.
Ми є різні по наших обставинах, ми різних національностей, достатку і так далі. Ми багато один від одного чим відрізняємось, але ми зодягнені в ті весільні одежі, які запропонував або дав вам, мені і всім, хто відгукнувся на його. А виявляється, що можна війти в збір в своїй одежі, нехтуючи ось тим запропонованим вічним Богом, дорогі друзі. Ні, нас зразу помітять, і ми зрозуміємо, що просто своєю праведністю, своїм власним бажанням важко туди потрапити. Тільки через милість і доброту нашого Господа, дорогі друзі. Це є велико. Ми повинні розуміти, що ті небесні одежі, які дарував нам Господь, ото є забезпечення, то є найкраще і найміцніше, і найгарніше, дорогі, тому що воно гарантує нам вічність. Що б не трапилось на цій землі, ми бачимо ось ці останні дні, да, хвилювання є, дорогі друзі, переживання, є якісь моменти, але пам'ятаємо, що ми зодягнуті, і нехай ця одіж не висить десь там в шафі, на клинку, як то кажуть, я потім одягну її, я якось потім буду користуватися нею. Ні, сьогодні, коли пропонується ось те спасіння, коли сьогодні є можливість оновити, тобто випрати одежу свою або відбілити її, дорогі друзі, користуємося цим моментом, тому що ми не знаємо наших днів, ми не знаємо стільки ще можливостей. Це від людей є закрито, зачинено, і нехай уповаємо тільки на Його благодать, тому що Він, і навіть апостол Павло дорікав там ефесянам, ви виправдовуєтесь законом, але ви нехтуєте ось тією благодаттю, яка сьогодні є серед вас. Можливо, ми вже так, як то кажуть, по накату, але іноді, можливо, і частіше потрібно зупинятись, подивитися, чи не заплямована наша одежа, тобто одежа дарована нашим Царем, нашим Господом Ісусом Христом. Це є важливо про одяг, якщо дослідити, ви знаєте, тільки почав над цим, як то кажуть, працювати, і я зрозумів, що ось те, і ми, я думаю, що не я один, ми всі розуміємо, що те, що дароване нам Господом спасінням, те, що ми померли для Христа і зодяглися в ньому, це і найважливіший, дорогі друзі, момент в нашому житті. Ось те, що дароване нам вічним Богом, в те, що Він нас зодягнув, дорогі друзі, ми милуємо око Його. Він пишається нами, Він любить нас, ми послушні, ми прийняли Його пропозицію, і ми прийняли те, що Він нам подарував. Можливо, дорогі друзі, в когось в серці є сумнів, або ми якось ще не досягли ось того, щоб повністю зануритись. Звичайно, ми вдосконалюємось в нашому житті. Ми багато де, можливо, помиляємось якось, але є можливість при нашому сьогоднішньому часі, при наших обставинах ми можемо звернутися один до одного, а особливо до нашого Пана, до нашого Царя в нашій молитві, в одинокій молитві сказати: Господи, ось там і там я поступив неправильно, там я, можливо, не так сказав. І, звичайно, причин є багато. І далеко не досконалі ми, але ми маємо ще сьогодні можливість навернутися і переодягнутися, дорогі друзі. Це дарунок неба, це дарунок найвищого, що можемо ми отримати, що може отримати людина на цій землі. Ми, можливо, люди цього світу женуться за ось цим матеріальним, і нам якось іноді хочеться якось не відставати від них. Звичайно, різні людські погляди і так далі. Але розуміємо, що найцінніше – це бути одягнені в милість і любов нашого Господа Ісуса Христа. Той одяг, який подарував нам Господь, який ми обіцяли при хрещенні, при зануренні в воду, і коли виходили, і коли ми чули ось ці слова, що ми зодягнулися, дорогі друзі, Він не відбере той одяг. Ні, дорогі друзі, Він зустріне, Він бажає зустріти нас на тому весіллі, яке відбудеться в кінці, дорогі друзі. А поки що, якщо ми є на шляху, поки ми ще мандруємо по цій землі, звичайно, ми десь нахиляємось, десь так, ми можемо поправити, ми можемо десь щось змінити, але ніколи не потрібно знімати з себе ось ту праведність, яка дарована нам вічним Богом.
Це є важливо, цінуємо тим внутрішнім. Можливо, ми вже роки, ви знаєте, я зловив себе, що все так буденно, все так накатано, все так зрозуміло. Але ні, ні, дорогі друзі, навіть ось ці слова, які ми зачитали, коли ось ці воїни, їх було четверо, да, розділили одежу Христа, думаю, ну до чого, що можна взяти з цих слів? Але воно наштовхнуло на ось ту думку, що одяг був важливий, є важливий, і цей наш матеріальний, а особливо той, який дав нам Христос. Він був роздягнений, щоб ми зодягнулися в нього, слава Йому. Це є велике, це є надто, дорогі друзі. Яка велика жертва, яка велика любов, яка велика милість до людей, до тих, хто відгукнувся на заклик, на тих, хто був на роздоріжжі, на тих перехрестях, і, можливо, там нудьгував і гнив, і навіть пропав, і не згадав би ніхто про нього. Прийшли слуги, закликали нас, і ми відгукнулися, дорогі друзі. Слава Йому! Будьте вдячні, давайте будемо вдячні Йому. І в нашому житті, в наших молитвах завжди пам'ятаємо, що ми є зодягнені в Нього, тобто Він живе в нас, а ми в Ньому. Ось це єднання, ось це потрібно відчути. Ось це єднання, іноді і брат свідчив нам, що він таким чином якось отримує ось ці пересвідчення, хтось іншим способом, але Господь діє через Духа Святого по-різному, через Слово, через думки, через сон ми читаємо, і це все правдиві і досконалі ось ці передбачувані моменти, коли Господь хоче нагадати нам, коли ми відкриваємо Євангелію, коли ми відкриваємо Біблію і бачимо, оце ніби для мене на сьогодні так є необхідно. І сьогодні ми повинні користуватися цією можливістю. Поки ми при свідомості, поки ми є в церкві, сьогодні ми можемо вільно зібратися, в майбутні дні, не знаємо, але ми надіємось на краще, а ще на майбутніше взагалі зрозуміємо, що там все буде досконало, і ми будемо пишатись і радіти, і тільки можливо згадувати ті моменти в нашому житті, коли ми переживали ті невдачі, коли ми з скорботою переживали, коли ми щось втрачали, коли в нас відбирали, коли ми неправильно поступили в тих чи інших обставинах. Можливо, будемо згадувати, не знаю. Але давайте ось та світла надія, яка сьогодні жевріє в нашому серці, яка є присутня в нашому житті, через Слово Його ми сьогодні можемо отримати ось те підбадьорення, яке необхідно. Не падаймо духом. Ми розуміємо, що на цій землі постійно так буде. Будуть невдачі, будуть проблеми, будуть болі, буде хвороба. Дорогі друзі, я не лякаю. Я говорю ось ці дійсні слова, які вони були, є і будуть до приходу нашого Господа. Тому що сьогодні, здавалося б, людство досягло таких вершин, воно таке розумне, зрозуміле, грамотне, і такі моменти в житті нашому ми бачимо. Але ось того співчуття або того розуміння миру, спокою немає в світі, і не тільки в нас, а взагалі по всьому світі. Ми, я думаю, спостерігаємо за новими новинами, і ми пересвідчуємося в тому, що злий діє по всій землі. Але ми є збережені в Господі, навіть якщо і що трапиться в нашому житті, будьмо готові все зустріти з гідністю, дорогі друзі, не заплямувавши ось ту одежу, даровану нам вічним Богом, дорогі друзі. Вона дарована нам даром, ми запрошені, ми благословені, ми при царському столі. Можливо, це важко зрозуміти, уявити сьогодні. Але будьте впевнені, хто дотримує віру, говорить слово, і збереже до кінця свого буття на цій землі, той побачить. Ми деяку частину ось того торжества або ось того забезпечення відчуваємо і сьогодні. І сьогодні, дорогі друзі, ми відчуваємо ось те єднання. Ми зовсім всі різні, ніщо нас в цьому житті не об'єднувало так. Але сьогодні ми є браття і сестри. Зрозумійте і почуйте, відчуйте ось той смак єдиної родини. Будьмо співчутливі один до одного, тому що тільки на наших устах промовляти брат, сестра і так далі, це не має ніякої ваги. Але коли ми дійсно по-братерськи, співчутливо, з любов'ю, з повагою промовляємо ось ці слова або звертаємось такими словами один до одного, це робить велику справу. І це є чудово, тому що немає стільки друзів і братів і сестер не тільки в нашій громаді, в нашому місті, в державі і взагалі по всій землі. Це теж цінно. Це теж цінно. Це теж ми повинні розуміти і цінувати тим, тому що так вчинив Господь. Будьте благословенні. Нехай всіх нас Господь благословить і надалі в нашому житті. Тримаємося, тримаємося Господа, тримаємося Його постанов і будьмо чуйними, як було сказано до того молодого чоловіка, який чув голос, а не спочатку не зрозумів. Дай, Боже, мудрості нам, щоб ми мудро поступали в цьому житті і могли скласти ось ту обітницю перед вічним Богом на все своє майбутнє життя. Благослови вас, нас, Господь, всіх разом. Давайте ми будемо чесними, давайте ми будемо в тому великому єднанні служити Господу, догоджати Йому, свідчити, служити один одному, людям. І таким чином пройде наш життєвий шлях. І прийде час, коли ми досягнемо ось того великого єднання з нашим вічним Богом. Господу нашому нехай буде слава. Нехай буде слава нашому цареві, який подарував нам ось той весільний одяг. Не нехтуємо, ми чули із цієї притчі, що хтось понехтував, зайшов своїми вченнями, в своєму одязі і був викинутий геть, дорогі друзі. Приймаємо те, що дарує нам Господь. Якщо Він дає нам одіж, сьогодні пропонує через благодать, зовсім, дорогі друзі, це тільки наші поступки, наші почуття можуть спонукати до цього. Будьмо мудрими, і нехай всіх нас Господь благословить. Йому слава навіки. Амінь.